Так, сьогодні в нас розпаковочка з Shein. Будемо робити обзор. Сподіваюсь, там немає ніяких скорпіонів, тож буду відкривати з чистою совістю. І ще, і ще ось такий обзор. Це не звертайте увагу, у нас проблеми з душем. Це мій подарунок на день народження. Я думаю, що я, мабуть, його не буду відкривати, бо день народження в мене тринадцятого грудня. Тож так. Дякую, коханий. Поїхали. Так, відкриваємо посилочку.
О. І першим у нас йде на кейс для ноутбуку. Я замовляла, бо я подорожую і мені це потрібно. Ось такий милий няшний кейс. Мені подобається. Зараз будемо його розпаковувати, і я думаю, що він мені по розміру. Але класно, знаєте, що робити? АСМР. З цими звуками. Я ще виключу тут взагалі було. Вау! Ще одна така пленочка. Прикольно. Мені подобається. Мені здається, супер те, що тут потрібно. Запах є. Але мені здається, щоб перевозити техніку, таку як ноутбук, нормальна. Нормальна тема. Далі поїхали. О, покладу. Я замовила собі аксесуари. Що ж, це наш перша, перша обручка, там ще має бути ще одна. О, знайшла. Тож, розпаковуємо. Я буду це робити, бо якщо комусь подобається А С М Р, тож, лот номер один. Це я собі купила такі обручки на Новий рік, бо я йду на вечір, і в мене буде така сукня. Я купила ще сумку до цієї сукні, бо я буду тусити і не хочу інші сумки <laughs> просто іспоганити. Розумієте, про що я кажу? Тож я замовила собі Chinese. Ось такі прикраси. Не знаю, мені навіть подобається більш перша, ніж цей. Цей такий Модерн стиль. Це більш вишуканий, як на мене. Тож, два таких, дві такі обручки. Далі. Поїхали. А може на великий палець? О, ну на великий палець мені подобається. Але стиль, мабуть, вони не дуже підходять. Не знаю, напишіть, як вам. Може, я не розбираюсь. Далі. Сумка. Про те, що я вам казала. Я думала, вона буде трішечки велика, але вона замаленька. Щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, от ось моя рука та ось сумка. Я, мабуть, не знаю, влізе мій телефон туди. Це буде дуже печально, якщо ні. Бо я замовляла з тим, щоб розмір підходив мені з телефоном, щоб я могла його туди проштовхнути. Тож ось так вона виглядає всередині. На такій ось ручці. Точніше, навіть дві. Так, запах є від неї, тож так. Хочу сказати, що вони доволі такі короткі, тож, коли я <laughs> люблю носити через шию, то в мене так не вийде. Треба буде через плече. Ну, гарно. Під обручку пасує під цю взагалі. Такий смеш. <laughs> Мені здається, це розмір е, чохол для мого телефону, якщо чесно. Але поїхали далі. Далі, це в нас, скоріш за все, для мого хобі-блогу штатив. Бо в мене ця лампа, я не знаю, вона, скоріш за все, робити якийсь стрім, типу А С М Р, але не для блогу, і я нікуди з, з, з нею не можу піти. Я тупо від неї залежу. Але наразі у нас штатив. Дивимося. Боже, о. Поліна і техніка. Окей, далі. Я можу це відкрити, чи мені треба, може, щось подивитись при... Ага, окей. Що він може бути? Ну, коротше, я знаю, що він не короткий, а з ростом з мене, насправді. А рост в мене метр сімдесят, тож так, великий. Те, що я і хотіла, в принципі. Ух, ну такий.
Мені подобається те, що я бачу. Думаю, що він класний. Далі буду знімати відео з цього штативу. Next відео, відео буде з ним. <laughs> Далі поїхали. Далі це у нас остання. Так, остання, я ж нічого не забула. Скорпіонів нема. <laughs> Остання. Це в нас кофтинка. Я замовила собі сексі кофтинку, бо в мене нічого тут немає. Я заскучилась в Ірландії та вирішила собі замовити щось Шейну, бо коли я заходила в Pull and Bear або в Bershka, в принципі, там однаковий матеріал, як і з Шейну. Це моя особиста думка. Ви можете засуджувати мене, можете ні. Але це моя думка. І мені легше було замовити з Shein. Тож, ось кофтинка. Вона виглядає дуже так странно на відео, але я тут вам прикріплю відео, щоб ви розуміли, як вона має бути на тілі. Ось це шия. Де? Так, шия. Боже, я сама заплуталася. Ну, це шия сто процентів, то що от так. Так воно має бути. Ви мене зрозуміли. Так, на сьогодні це все. Сподіваюся, вам сподобався такий формат розпаковки Шейну. Це для мене нетипичний формат, бо взагалі-то я розповідаю про життя в Ірландії і все таке інше, але іноді мені хочеться іншого контенту, тому я роблю інший контент. І взагалі-то буває в мене і такі покупки, так? <laughs> Не тільки на день народження. Тож хочу навчитися робити відео пропорційно, правильно та щоб було приємно мене і слухати, і дивитися. Тож, наразі я вам ще раз покажу коробочку. Може, мабуть, теж відкрию з вами. Ніхто мене не осудить, правильно? Сподіваюся. А може і ні, може осудити. Ні, не судьба. Я не можу відкрити, не хочу розірвати. Це дуже странно, бо коли я їхала додому, вона в мене відкривалась на easy, ну, сама з собою. Тож, коли я <laughs> захотіла відкрити, вона намертво закрилась. Добре. Добре. Тож, ось такі справи. Пишіть, пишіть в коментарях, що вам сподобалось більше. І я вам залишу усі посилання на товари. Bye-bye!